Чоловік приповзає додому далеко за північ. Дружина давай кричати. Ну ти й скотина, ти ж обіцяв мені, що нога твоя більше ніколи не ступить у цей проклятущий бар. Чоловік ледве ворушачи язиком. А я свої обіцянки дотримав. Туди я вповз навкарачки, а назад мене винесли. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Цигана судять за конокрадство. Суддя питає: ну розповідай, як це сталося? Іду я пізно ввечері додому з весілля і звернув у вузький провулок, а там поперек дороги кінь лежить. Я хотів обійти його праворуч, не пройти, ліворуч теж. Вирішив переступити, і тут його як понесе. Дай Бог здоров'я дільничному за те, що зупинив коня і врятував мене, а то Бог зна, куди б цей жеребець мене відвіз. За повідомленнями Державної служби статистики, за останній місяць ціна на молоко в середньому по країні впала на нуль цілих сім десятих відсотка, а от об'єм літра зменшився на одну цілу два десятих відсотка. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Не перестаю дивуватися винахідливості телефонних шахраїв. Коротше кажучи, я сиджу з приятелями в барі. Дзвінок, імовірно, з номера дружини. Я беру трубку, голос, схожий на голос моєї дорогоцінної, починає мені в напористому, наказовому тоні, не даючи ні на секунду отямитися, шпарити, аби я негайно перестав пиячити і тягнув свою п'яну дупу разом з ненаситним черевом додому, купивши по дорозі хліб і буряк. Ага, зараз. Ха-ха-ха. Не за того натрапили. Просто відправив її у відомому напрямку. Знаємо ми про їхні дипфейки і ен ел пе хитрощі. Повзуть двоє партизанів у розвідку. Руками так загрібають перший. Трясця, я в лайно вляпався, і руку піднімає. Другий починає голосно сміятися, перший затискає йому рота рукою. Та тихіше ти, Васько.